Кілька днів на вулиці в люті морози мало не стали для цього милого песика останніми в житті. Переохолодження, зневоднення, численні рани на тілі і люди, які безжально проходять повз. Та світ не без добрих людей. Рятувати Айка взялися волонтери громадської організації «Промінь життя», віддавши його в руки ветеринара Євгена Сафронова.
Данная собачка поступила к нам несколько месяцев назад э, с множественными переломами конечностей. Была сломана бедренная кость, была сломана берцовая кость, передняя лапа была сломана, локтевая, лучевая кость. Э, Мы произвели остеосинтез металлическими кос- конструкциями, пластинами. Потом был у нас долгий период ли- реабилитации. Вот, долго мы восстанавливались. Но сейчас как бы все хорошо, все нормально, лапы, функция конечностей восстановлена, собачка ходит, опирается на лапки.
Версій про поранення Айка кілька: або ж його збила автівка, або ж побили якісь нелюди. Дивуватися зараз подібним ситуаціям не доводиться, зазначає ветеринар, адже людська жорстокість, на жаль, стала нині доволі розповсюдженим явищем.
Довольно сейчас часто обращаются люди, приносят бездомных собак. А, Численность их не контролируется в городе практически. Вот, нет таких механизмов воздействия на их численность. А, Хотя очень гуманно была бы или стерилизация бродячих собак, или все. И сейчас, конечно, в последнее время участились случаи, попадают к нам очень много собак, котов именно с огнестрельными ранениями. То есть э, человеческая жестокость доходит до того, что просто люди ради забавы начинают стрелять в животных. Пулевые ранения, часто достаем пули, извлекаем переломы из-за пуль тоже. Вот так вот. Ну и, конечно, под машины очень часто попадают такие собаки.
Це зараз Айк бігає і радіє життю. А ще зовсім недавно пошепки між собою ветеринар і волонтери говорили про можливу ампутацію лапи пса. Пошепки, бо боялися навіть припустити, що це доведеться зробити насправді.
Вообще у Айка, конечно, была большая проблема. У него развился посттравматический остеомиелит, и даже некоторое время стоял вопрос об ампутации лапы. Но мы пошли на то, чтобы лапу все-таки сохранить. Ну, как по мне, то получилось. На данном этапе как бы остеомиелит остановили, и функция восстанавливается. Он ходить начал на нее, опираться. Он до этого на нее практически не опирался.
В ветеринарних клініках по всьому місту десятки вихованців громадської організації «Промінь життя», які потрапили в подібні ситуації. Люди, які рятують цих тварин, не втомлюються звертатися до мешканців міста.
У всех этих животных разная судьба, разная история. Ну, случ- случилась каждая своя. И очень бы хотелось э, нашим криворожанам обратиться, чтобы они были добрее, лояльнее и не проходили мимо, ну, бездомных животных. И если хотя бы чем-нибудь, хотя бы э, покормить животное, которое сидит сейчас в данное мо- ну, время, холодно, мороз, вот, чтобы хотя бы можно было покормить. Хотелось бы сказать, чтобы наши люди были немного внимательнее на дорогах, водители машин, которые иногда м, сбивают, не иногда, а часто сбивают животных, оставляют их самих на дорогах м, с такими травмами, что в основном эти все истории, которые произошли с нашими подопечными, в основном это вина людей.
Тим часом Айк мешкає у Лілії Яновської до того часу, поки для нього волонтери не знайдуть господарів. За її словами, в світі просто не існує інтелігентнішого від нього песика.
Есть такие собаки, ну, шебутные, у меня не первая собака, которая и моя, и на передержке. Вот. А он очень интеллигентный пес, он никогда не лает лишнего, он голос это практически не подает. Сказали место, все, он ни- никогда не выйдет в другую комнату, где, например, даже вот мы его зовем, но, видно, его как-то приучили, что место, значит, ты тут сидишь. И все, он лишний раз не пойдет, куда его не просят. И вообще, вот, изумительно добрый пес, заходишь к нему, он моментально машет хвостом, а, лижет руки, вот всячески пес добрейший.
Тож, якщо історія Айка дійсно вас вразила і ви зрозуміли, що для вас це ідеальний домашній улюбленець, звертайтесь в громадську організацію «Промінь життя».
Хочется отдельно сказать несколько слов по поводу наших волонтеров, которые, а, собственно, очень помогают таким собакам. У нас на стационаре сейчас находится несколько собак. Да, люди, не будьте безраз- безразличными и равнодушными, то есть э, к горю даже собак бродячих. Если увидите собаку, а, которая без помощи лежит, например, сбитая машиной, есть телефоны волонтерской организации, люди занимаются этим.
Граційна киця Люсія у пошуках родини. У Люсічки безліч граней. Вона і дівчинка з характером, і добра муркотлива кицька, активна і грайлива. Ідеальна для родини з дітьми шкільного віку. Вона не дозволить вам нудьгувати і сумувати. Люсія дуже охайна, привчена до лоточка, з відмінним здоров'ям, в їжі невибаглива. Вік Люсії п'ять з половиною місяців, забарвлення як у справжній модниці, чорне з рудими вкрапленнями. Люсія віддається тільки в квартиру повнолітнім і за договором передачі тварини. Телефонуйте за номером нуль шістдесят сім п'ятсот сорок чотири одинадцять тридцять дев'ять.
Дульсінея – незвичайне ім'я і приголомшливий характер. Ось що відрізняє цю собачку. Вона може просто стояти, притулившись до господаря та насолоджуючись його присутністю. З першої серйозної розмови Дуся, так її називають волонтери, зрозуміла, що на вулиці не можна гавкати на чужих собак. Це непристойно і виховані панянки себе так не поводять. Міркує миттєво, спільну мову знаходить з усіма. Дульсінеї три з половиною місяці, абсолютно здорова, оброблена від паразитів, готується до щеплень. Віддається на утримання тільки в квартирі або в будинку. А познайомитися з нею можна, зателефонувавши за номером нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто три шістдесят вісім дев'яносто два. Ви хочете пишатися своїм домашнім улюбленцем? Айк – це і є той пес, яким можна пишатися. Він не схожий ні на кого, він особливий. Айк – спокійний, інтелігентний молодий пес, життя якого не можна назвати простим. Але Айк на долю не розлютився. Він життєрадісний, вихований, в квартирі поводиться абсолютно безпроблемно. Даремно не галасує, сусіди скаржитися не будуть. До вигулу привчений, при цьому йому чудово підійдуть тривалі прогулянки спокійним кроком. Відповідно, його господарем може стати літня людина, яка мріє про відданого друга. З тваринами поводить себе абсолютно адекватно. Він оброблений від паразитів, щеплений, є ветеринарний паспорт, віддається лише за договором передачі тварини та з правом відвідувань. Телефонуйте нуль дев'яносто вісім двісті шістдесят вісім сорок вісімдесят шість. Невеличка родина маленьких цуценят чекає своїх люблячих господарів. Їм півтора місяця, дуже розумні, грайливі, лагідні. Малюки не дадуть вам сумувати. Як і всі діти, цуценята дуже допитливі. З появою такого маленького друга у вашій родині стане весело і жваво. Є хлопчики і дівчатка. Перед великою силою їх краси просто неможливо встояти. Малюки у їжі неперебірливі. За них можна розповідати годинами, але детальніше дізнатися ви зможете за номером нуль шістдесят сім сто двадцять п'ятдесят дев'ять сорок два. Шукає будинок чудовий пес на ім'я Денні. У нього непроста доля, тому він особливий. Денні став жертвою наїзду автомобіля, в результаті був зламаний хребет. Довге лікування і турбота волонтерів допомогли Денні та вселили в нього надію, і він почав потроху ходити. Але він тільки на початку шляху до повного одужання. Йому потрібно небагато, турботливий господар з добрим серцем, який допоможе Денні відновитися повністю. Денічка дуже добрий і ласкавий пес, але в той же час і гарний охоронець для свого господаря. Він зовсім молодий, до одного року, середнього розміру. Гляньте в його очі, стільки оптимізму та любові до життя ви можете побачити тільки в цих очах. Більше про Денні розповість за телефоном нуль дев'яносто шість шістсот десять двадцять вісім п'ятдесят п'ять Олена.
Дуже потрібен люблячий господар і тепла будка Нікі. Ніка – це символ життя. Незважаючи на те, що усе людство чекало кінця світу двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року, природою було надано розпорядження на народження цієї гарної особи. Ніка – універсальна собака. Вона може бути як вашим компаньйоном, так і хорошим охоронцем вашого подвір'я. Її вік одинадцять з половиною місяців. Ніка привчена до основних команд, не агресивна, надзвичайно приваблива, особливо пронизують душу її очі. Приблизна вага одинадцять кілограмів. Ідеальні умови утримання – приватний сектор, але не охорона підприємства. Віддається найкращим людям за договором передачі тварини, не на ланцюг. Телефонуйте за номером нуль дев'яносто сім триста п'ятдесят сім двадцять п'ять двадцять вісім.